Вітаю всіх вас цими прекрасними словами. Христос народився. Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Ці гарні слова привітання, вони звучать по всьому світу. Деякі люди празднують в другий день. Но ми з вами сьогодні е, порозмовляємо на тему, що це за подія. На початку я всіх вас хочу привітати і поздоровити з цим прекрасним святом Різдвом Христовим. Ілі, як кажуть на російській мові, Рождеством Христовим. І ця подія, вона відбулася дві тисячі двадцять п'ять років тому назад. І на цій місцевості, де ми зараз живемо, її святкують сьомого січня по старому календарю. І ця подія, вона відбулася е, в городі під назвою Віфлієм. Це недалеко від Єрусалима. Е, і туди прийшли багато людей в той, в той час, щоб зробити перепис населення. І прийшла туди одна чита, чоловік і жінка, які були е, обручені, але ще не були дружиною і чоловіком. І в те время, коли вони там знаходилися, настало, настав час їй родити. І вона породила сина свого, первенця, і не було місця в гостиниці, і тому вони були у хліву. І вона спеленала цю дитину і поклала її в ясли, в кормушку для скота. А в цей час на полі, недалеко від цього місця, де народилася ця дитина, хлопчик, були пастухи. Вони несли стражу, пасли худобу вночі. І з'являється їм ангел Господень, і небо, і вся місцевість були осяяні славою Божою. Пастухи злякалися, але ангел їм каже: не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, бо нині для вас, люди, народився вам Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете це немовлятко, яке лежить у яслях, в кормушці для скота.
І коли ангел закінчив цю промову, з'явилася ще велика кількість ангелів. І вони почали славити Бога, співати і казати такі слова: Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. І ця подія, вона дуже важлива для всього людства, незважаючи на те, хто в яку віру вірить і хто е, де живе, на якій е, ділянці планети Земля. Родився Ісус, Син Божий, який був зачатий Духом Святим у Деві Марії. І він народився, і йому батьки дали ім'я Ісус. Ісус означає Спаситель. І тому ангел, ангел сказав, що пастухам народився вам Спаситель. Від чого він спасає людей? І воля Божя була на те, щоб послати в цей мир, в якому ми з вами живемо, на цю землю, яку створив Бог, послати Сина свого, щоб дати людям прощення гріхів. Перше, від чого спасає народжена ця дитина, коли вона стала вже зрілою у возрасті тридцяти трьох років, він був розп'ятий на хресті, і коли він висів на хресті, то на нього Батько Бог поклав гріхи всього людства. І він був наказаний смертю за гріхи. І в його смерті було знищено гріх. Тому він Спаситель, він спасає людей від гріха. Чому це так важливо? Чому всім людям, які живуть на планеті Земля, потрібно звільнитися від гріха? Тому що Бог святий, а всі люди грішні. І щоб звільнитися від гріха, можна тільки через смерть. Гріх повинен бути знищений, знищений смертю. І тому Ісус помер на хресті зі гріхами всіх людей. І коли третій день Бог воскресив його із мертвих і показав цим, що він дійсно є Син Божий, бо ось він воскрес, і вже біля двох тисяч років він живий.
Він не помер за цей період часу. І він зараз знаходиться поряд з батьком своїм, по праву руку біля батька, і батько Бог дав йому владу, усяку владу на небі і на землі, і дав владу прощати людям гріхи, тому що син був наказаний смертю за гріхи людей і своєю смертю знищив гріх. Тому він Спаситель, він спасає людей від гріхів і, як наслідок, від вічної загибелі. Тому що всяка людина, котра не получить прощення гріхів, вона після смерті не може піти до Бога. Вона йде в те місце, де Бога немає. Це місце називається ад, вічна смерть. І це місце вічної муки. І от щоб людина не йшла в це місце, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки. І апостол Павло написав такі слова: «Велика благочестя тайна. Бог з'явився в людській, е, в людському тілі. Бог з'явився в людському тілі. Ісус, Син Божий, Бог, який явився в людському тілі, Він показує людям, що Бог любить людей, сильно любить людей. І Він віддав Сина Свого, щоб всякий віруючий в Сина Божого не загинув, але мав вічне життя. Дорогі друзі, нема жодної людини, крім Ісуса Христа, яка родилася, народилася на землі без гріха. Головний гріх – це невір'я в Бога. Люди всі народжуються без віри в Бога. А як людина народилася без віри в Бога, і її не навчили вірити в Бога, вона не знає заповіді Божих. А така людина, яка не знає заповіді Божі, вона може їх виконувати? Вона продовжує грішити, жити так, як вона вважає за потрібне. І тому така людина після своєї смерті не може піти до Бога. І в своєму житті така людина не може отримувати від Бога блага. Чому? Тому що така людина через гріх роз'єднана з Богом. А коли людина через віру в Ісуса Христа, Сина Божого, отримує прощення гріхів, така людина становиться дитиною Божою.
Так написано в Біблії, ви можете прочитати. В Євангелії від Іоанна написано: а віруючим во ім'я Його дав владу бути дітьми Божими. Також апостол Іоанн написав, що дивіться, яку любов дав нам Отець, щоби нам називатися і бути, бути дітьми Божими. Тобто людина, яка повірить в Ісуса Христа, повірить, що в Ісусі Христі Бог наказав Ісуса і за гріхи ваші, за мої гріхи, за ваші гріхи, і попросить прощення у Бога за свої гріхи, така людина отримує від Бога цей дар, подарунок, прощення гріхів. І як наслідок така людина становиться дитиною Божою, не за, зважаючи на те, в якому віці ця людина прийме прощення гріхів, і далі Бог такій людині дарує вічне життя. І така людина після смерті йде до Бога в рай. Це місце називається рай. Тому, дорогі друзі, повірте в Сина Божого, повірте, що Бог вас любить. Повірте, що Син Божий Ісус народився, щоб дати вам прощення гріхів, зробити вас дітьми Божими і подарувати вам подарунок вічне життя. На день народження дарунки дарять, і вам Бог з народженням цієї дитини дарує вам дарунки. Дивіться, перше – прощення гріхів. Друге – ви становитесь через прощення гріхів і віру в Ісуса Христа дітьми Божі. І третє, ви одержуєте саме великий подарунок, який не можна купити ні за які гроші, ні за які сокровища на цій землі. Це вічне життя. Це вічне життя. Це вічне життя. Заради цього прийшов Ісус на землю. Заради цього Він, Син Божий, котрий був завжди, став людиною. Ви порозмірковуйте, Син Божий народився в яслях, в хліву для скота. Його спеленала мати і поклала в кормушку для скота. Сина Божого, Творця, який створив весь світ, поклали в кормушку для скота. І він вирос в цій сім'ї, і коли йому виповнилося тридцять років, він вийшов на служіння і почав проповідувати людям і казати: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангеліє – це благая вість про вічне життя, що всякий віруючий в Сина Божого отримує вічне життя. Подарунок отримує вічне життя.
І Він підтверджував ці слова, коли проповідував, ознаками, зціляв людей, відкривав очі сліпим, воскрешав мертвих, умножав хліби, ходив по воді. Коли була буря на морі, він сказав тільки слово: замовкни, перестань, і вітер стихав, і море втихало. Чому? Тому що він Син Божий і має всяку владу на небі і на землі. І Ісус, Він має владу прощати гріхи. От що так важно для нас повірити в Нього. Чому люди, які вірять в Бога, називаються християнами? Тому що ми віримо, що Ісус Христос дав цим людям прощення гріхів. І далі Ісус каже: навчіться від мене, бо я кроток і смирен серцем, лагідний серцем, і знайдете покой душам вашим. Прийдіть до мене всі труждаючіся обремененні, і я заспокою вас. Дорогі друзі, в цей чудовий день, день, коли народився Спаситель, в день Різдва Христова, я пропоную вам подумати про себе, про дальніше ваше життя, що вас ожидає в будущем. Чи ви підете до Бога в вічне життя, чи ви будете без Бога в вічному житті, у вічних муках? Вибор за вами. Але пам'ятайте, Бог любить вас. Бог любить вас. І Він доказує свою любов тим, що віддав Сина Свого, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, а мав вічне життя. Повірте в Сина Божого, прийміть Сина Божого, покайтеся в своїх гріхах і отримаєте вічне життя. Я ще раз вас вітаю з Різдвом Христовим і ще раз скажу вам: Христос народився, славимо Його! З Богом, будьте благословенні!